Вітаю тебе, друже! Мене звати Юрко, і я розкажу, як Wargaming вирішила нас всіх надурити. Та кого я обманюю, вона вирішила нас наєбати. Так, саме оце слово влучно тут буде. Що я маю на увазі? Лише вчора я випустив відео про те, як Wargaming зробила гарну акцію з соцмережами, де ми мали підписатися на твіттери і всякі там соцмережі, щоб отримати, що правильно, промокоди і бонуси. Я вже розраховував відповідно на 4 дні прям аккаунту, там 2D стилі, і навіть думав, можливо, дістанеться Т-78. Про танк 8 рівня тут я вже менше мріяв, бо підозрював, що може бути все не так просто. І що? Іначе все класно. Підписався, чекаю і поступово оновлюю соцмережі World of Tanks, там інстаграми, так і бачу, що пішли коди. Є тут ось один код, на YouTube також він є в спільноті аж два коди, потім в інстаграмі додались і все таке. Навіть он в Тіктоці він схований в відео, тобто наче на папері все супер. Беру я ті коди, переписую вручну, ввожу сюди. Наприклад, давай візьмемо код з нашої спільноти, який я писав. І він, гадство, не працює. Не просто він не працює, а от такий напис, що код активовано вже допустиму кількість разів. Тобто він обмежений. А я це почав робити одразу за 2 години. Ну от, в мене був стрімчик, я через 2 години оновив і одразу намагався їх використати. Тобто через 2 години вони вже закінчилися. Я мав сильний подив, я інші коди повикористовував зі всіх соцмереж і та <laughs> сама відповідь. Що виявляється, коли я оце все прочитав, я перечитав ще більш детально і виявилось, що ми не маємо отримати оці бонуси, ці промокоди, а ми маємо отримати шанс отримати ці коди. Шанс отримати коди. Тобто Wargaming нас просто вирішив наїбати. Прямим текстом так і каже: Юрко, ти можеш отримати шанс щось отримати. Wargaming, ви можете отримати шанс отримати гроші від мене, але ви їх не отримаєте, бо на що воно мені треба? Тобто багато гравців, які то дочекались, ну вони ж фізично не можуть оновлювати YouTube, Instagram і Twitter кожну там секунду, 10 секунд, 5 хвилин, не знаю. Я розумію, що хтось таки, я читав коменти, хтось таки отримав ті коди, але ж ні. Але ж ні, більшість людей, ну, вже за 2 години не мала можливості їх ввести. Це означає, що їх було там, ну, тисяч 10, може 20. Не знаю, що вони будуть робити з тими кодами далі, але це Wargaming, повне наєбалово. Тому, будь ласка, не робіть так. Я дочекаюсь кінця цієї акції, бо мені цікаво, чи можна буде дійсно ще там взяти якийсь код. Я все розміщу в себе на каналі. Підписуйся, щоб Щоб знати, щоб бути в курсі, я тобі напишу. Але після цього я повідписуюсь від усіх соцмереж і ще маю таку думку, що на них можна накатати скаргу, бо вони обманом набирають собі підписників. От такий в нас сьогодні випуск, от такий wargaming, і я щиро тобі не раджу підписуватися на соцмережі цієї компанії, бо це, вибачте, наєбалово. Бажаю тобі кращого дня, кращого настрою і щоб тебе так не розводили. Всього найкращого і зустрінемось у нових відео.